Доброго дня. Ну, відбираємо золотарник. Вчора на роботі, завтра на роботі. Така погода. Покажи, які хмарки. От. Капає невеличкий дощ. Ну, коротше, екстремально, но працювати треба. Бджоли небагато, бо це вже початок вересня. Подивимося, що вони нам принесли. Не знаю навіть, а то гречку як відбирав, після того навіть і не приїжджав. Ну, таке щось тут є, але не знаю, видно, не видно. Не буде, звісно, бризкать. Це на таку пору три магазина, то їм і забагато, звісно. Але ж в третьому магазині. А, проволочка. Проволочка. То есть, скажу, проволочка, <laughs> мед є. Ще тако от по пів рамки, ну все одно добре. Благодаря оператору то легенько ведеться. Ну таке. Медистий рік, ну золотарник трошечки у нас. Це от таким чином відбираємо. Короче, неповний магазин, але мед є. Знизу бачу такий самий неповний. Це буде середній. Така процедура, ос в місті вроді би немає, а тут просто мерла. Виключай. Знімаєш, да? В другому магазині меду менше, ніж в верхньому. Зовсім небагато. Вон таке розмазане. Короче. Так. Зніму цей магазин, щоб глянути, що над гніздом. Тут ще й вощина, чи без вощини, щось непонятно.
Да, незрозумілий рік, так гарно стартували. Я думав, зараз золотарник, так як сонячник. Зараз по два магазина. Ну, тут краще рамочки. Бачите, бджола F1, бджола спокійна. От, я їх щіточкою і кажу, погода он поляськує дощик. Такий ледь-ледь, правда? Такі рамки гарні. А що? Це в попередньому відео я казав. Тому що отак, того й вийшла там гуля і на тій гуля. От, того не ставте в переміжку рамки. Це взагалі, мабуть, пуста стояла рамка. Так, можна нести. Зараз я цей корпусок, ти ящик приніс, да? Ну от. Коротше, якщо сумувати з цих трьох магазинів, ну, магазини, по крайній мірі, стояли, дивіться, скільки трутні ще. Магазини стояли під охороною, щоб не завелася міль. Півтора магазина. Зараз глянемо гніздо. Давай ящик. Скільки градусів зараз приблизно? Десь 17-18, мабуть. Ну, прохолодно, скажімо так. Вранці було десь 12-13, в 6 ранку. Зараз, ну, трохи, але таке. Ну, кажу, це зняли корпуса, бджола. От, дивіться. Це зняли, я ж трусив. Бджола відносно спокійна. От, я не буду зараз вскривати, показувати це оси, бачите. От. Ну, вроді би як всі 10 займають. Зараз ми подивимося в корпус, магазин. О, фу, магазин, о, в гніздо. Подивимося, що робить. Ну, любий пасічник розбирається, що на осінь все-таки бджола, матка меншу кладку яєць робить, більше підливає гніздо. І так я взагалі здивувався, як це в третьому магазині навіть трохи, ви бачили, меду є. От. Тобто вони, можливо, ще тягнули. Останній раз я тут був 10 серпня. Це відбирав гречку. І сюди більше не приїжджав. Поставив магазини, щоб, кажу, і зберігалися від молі і так. Ну, дивимося гніздо.
О. Знов дощ капає, не знаю, як показати. Ну, я скажу, розплоду ще вистачає. Відкрити, я щось думав, що тут все буде медом залите. Таке вам капає дощ. Як в тому анекдоті. Гребет, <laughs> работать надо. Так само це дивіться, крайня рамка, скільки бджіл. Ходить трутень. Це медопергова. А ця рамка вже піде в зиму. Так, тут яка тяжка рамка. На край. Це аж відчувається, що легше. Тоже печаточки, дивіться, скільки трутня, покажи, може, ближче. Трутня, ну, море. Тобто початок вересня, йому ще на золотарнику лафа. Це ми поки ще дощ не йде, то вирішили зняти відео. Не ми, а я. <laughs> Так. Отакі мали б зараз би бути рамки, що підлиті медом і трохи розплоду. Ну, надіюсь, може ще що доб'ють. А ні, то знайдемо що скомпонувати гніздо. Бо це теж розплодна була легенька. Ось і маточка. Сінгер. Ой, ще й придавив. Сінгерочок. Так, черва і засів. Матка F1, тогорічна. Так, тут розплоду вже менше. І медопергова.
Пару сімей покажемо, якщо буде погода. Знов же ж таки ще видно, бачите, є печатний розплод, відкритого розплоду дуже мало. Дощ капає, але ще не сильний. А так, одні метрологи кажуть, що не буде доща, другі кажуть, що буде. Виходить розплід і підливають рамочку. Бджоли, бачите, достатньо. Носить, звісно, носить, звичайно, вже немає. Ну, якби були теплі ночі і вологи більше. Ну, мед і все одно, дивіться, на крайній рамці розплід. Тут уже вся печатана. Вон бджілка жовта ходить, така як на гарбузі, вона ж. Це все золотарник. Тікай. Так. Так. Які рамочки, дивіться. А, роздуті. Дощ. В харю. Ос, то це кошмар просто, що робиться. Все. Так, гнізда ми не скорочуємо. Гнізда не скорочуємо. Хай що може ще піднесуть. Лишні рамки будуть віддані всім відводочкам. От. Лишні рамки відводкам, от погоди немає. А бджола спокійно, слава Богу. 5 вуликів пройшли. От, і поки що, слава Богу, не прижав. Хоча, бачите, поспіхом все робиться. Не прижав, не вкусили, легкий вітерець. От, підійдеш, сфотографіруєш березки, як похитуються. От, бачите, так от. Бджоли, в принципі, нормально. Може бути. Ну, меду хотілося б більше. Судячи по цих пройдених вуликах, вересу, мабуть, що не буде. Верес, так, для себе, можливо, щось таке. Такі мають бути рамки зараз. Дощ, чуєте? Ляпає. Не буду я ляпати, щоб вам було чути, як дощ іде. Та вон навіть видно, як іде. Ще <laughs> ні одного вжалення не було. Працюємо. Нападу немає. А це вже от такі гнізда мені більше подобаються.
Оце хорошо, дивіться. П'ятак розплоду і мед. Він вийде, може дасть Бог погоду. Заглядаєш, як сорока. Дощик. Якраз чудова погода, бджілки вилетіли з дому і не повертаються, бо дощ. А ми відбираємо мед. А ми відбираємо мед. Така, чого мед дорогий такий? А другі кажуть, а хазяїн собаку не вижене. А тут, бач, які уловки знайшли пасічники. А ще я вам скажу, різні прийоми застосовують. Із, як це називається? Капу.
КПР.
О. От, достав, щоб оса бджола не вийшла. Хопа. І жонгліруєш. Чик, чик, і пішов. І так далі. Дякую синоптикам за чудовий прогноз. Цілий день малохмарно, без опадів. Ну, прогноз, бачите, збувається цілий день. Ну і дякую Богу, що сприяє нам гарному результату і спокійній бджілці. Хоча тут є і селекція. Бачите, яка карніка. Дощ іде, а ми працюємо. Ще не одного <laughs> вжалювання. Це вже який третій раз я кажу, чи що. І вже доходимо до кінця. Один там стоїть. Оту маточку я попробую зняти відео на мене. Я попробую зняти відео. Вони не дуже злі, але вони не такі, як ці. Віддам в добрі руки. Ну, буде видно по кінцю сезону. Покажу, там є розплід, все добре. Ну, є, от вони не люблять мене. А ці люблять.
Вони не злі, вони просто трошки покусають і все.
Да. А, до речі, чого не кусають? Це не бджоли хороші, це пасічник добрий. Давайте. Сьогодні буде відео просто таке розважальне, скажімо так. Все. Ці бджоли наглі карніка настільки обнагліли, що навіть в дощ не кусаються. От рішив попробувати тест на злобливість пройти.
Ну, звісно, це жарт. Тут скоріше осу можна вловити. Чи в руку, чи в рота. Ну, дійсно, бджілки. Це ще один вулик є. Лишається. Ну той, я знаю, що там є легко виражена агресія. Тим більше, як вони в дощ себе поведуть. Не знаю, тут все мокре. Вон. Це поки два корпуси. Вон, вода аж лється. Ну, можна працювати з карнікою. Хороша, спокійна бджола. Гаси. Так, я не пам'ятаю, що за лінія. Ну, це стояло замість магазинів на відводки, ближче підійди, на відводки, ну, щоб корм. Ну, видно, що не дотягнули вони. Трохи забагато я їм поставив. Це сім'я відрізняється легкою толерантністю. Легкою. <laughs> Ну, може на відео ми побачимо, не знаю. Ну, так, я про неї легенько так пам'ятаю, скажімо. Можливо, просто хочу показати, можливо, ця маточка піде в добрі руки десь ну, ближче до кінця вересня, коли вже будемо комплектувати в зиму. Ну, поки що спокійно, зараз побачимо, що там, як. Ну, тобто все, мед несуть, те все, ну, деколи, ну таке відчуття, що я прийшов не до своїх бджіл. От деколи <laughs> вони себе так.
Дуже легкої <laughs> толерантності, да.
Да, от мені таке відчуття, що ну, я не на своїй пасіці.
Що мінімальної.
Ну, але ну, це, коротше, їм тут забагато. Це, щоб ви розуміли, це був слабенький відводок тогорічний, матка тогорічна. І ну, я поставив, щоб вони щось, ну, типа на відводки спрацювали. Деякі рамки. Ну, меду, коротше, вони тільки магазин принесли. Ну, от такі от рамочки. Це буде відводкам десь доставить. Воно тут підлито, все блистить, запечатано пів рамки. Тобто десь відводочкам допомогти буде. Такі не качаємо. От, а допомога буде. Все. Ну, оператор, вони відчувають, що він точно не з цієї пасіки, то ганяють його по кругу. Я то терплю, думаю, ну, кипішні. Ну, але все одно. Я очікував, що більше буде. Я думав, що це буде якесь реаліті-шоу «Вижить любою ціною». <laughs> Но, слава Богу, ну закриваємо все, йдемо, бо дійсно промокли. Слава Богу, останній вулик. Оце в одному, я отак легенько зроблю. О. Оце в одному вулику Що, ну, що нас вкусили. Що, ну, не знаю, ну, Бозя нам допомагає сьогодні. Слава Богу, не це от. Одну осу тільки прихватив. До тебе в штани хтось заліз.
Ну.
Що? Здоровіший буде. Так, що по меду, ну, скажімо так, сильніші два магазини і легенько підлите гніздо, де магазин півтора, то гніздо сильніше підлите. Ну, я очікував кращого. Ми завжди на золотарнику, ну не завжди, в тому році погано було. А попередні роки то було дуже чудово все. От. Ну, не знаю, головне, щоб в зиму підготовилося. Я нічого гнізда не збирав, так і лишаю. Поставили полоски, воростоп. От. І чекаємо. Чекаємо, може ще що піднесуть. Не знаю, якщо буде тепло, то піднесуть. Ну все, гарних переглядів. Можливо, відео поділимо на два. От. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, кому сподобалось. Ну, погода чарівна, я кажу. І намьока не було. Один подивився, другий, не синоптик, не гісметео. Тільки вентузки, чи як воно показало. Що ти туди лізеш, бачите? От. Тепер я одну укусив осу. Тільки вентузки показувало, що невеличкий дощик, а так похмуро. Ну, ми вже і привикли, то вирішили зйомки вже робити, не міняє декорації. Все, всім па-па, щасливо, гарних переглядів.